Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю в наступні десять хвилин. двадцять п'ять мільйонів гривень виділили з міського бюджету на завершення ремонтних робіт в Ужгороді. Про це під час брифінгу розповів міський голова Віктор Погорєлов. Приводять до ладу центральні шляхи міста та внутрішньоквартальні території. п'ятсот тисяч гривень було витрачено на кронування дерев. Вже завершено ремонт в хірургічному корпусі міської лікарні та розпочато в неврологічному відділенні. Також міський голова звернувся до медійників з проханням донести до ужгородців, що роботи з ремонту та благоустрою, які зараз тривають у місті, здійснюються за кошти з міського бюджету.
До мене виходять люди в районі Сільвая і кажуть, що яка, якийсь чоловік, який балотується, ну не знають його прізвище, сказав, що він вулицю Сільвая зробив за свої гроші. От то, що до, до чого повертаюся. Значить, це цинічна брехня, це гроші міськ, міські, це гроші, які зароблені ужгородцями з податків. Вот. І намагання присвоїти себе цю роботу – це абсолютно брехня.
Свідоцтва про народження немовлят на Закарпатті планують оформляти безпосередньо у пологових будинках. Про задум розповів виконуючий обов'язки начальника головного територіального управління юстиції в Закарпатській області Іван Алмаші. В пологових будинках планують облаштувати офіси, де оформлятимуть та видаватимуть свідоцтва про народження немовлят. Вже ведуться перемовини з керівником управління охорони здоров'я області. Розглядається можливість втілення такого проекту в Ужгороді, Мукачеві, Хусті та Виноградові.
Це можливість введення такого проекту – це у місті Ужгороді, пілотного проекту, місто Мукачево, місто Хуст і Виноградов. Це ті пологові будинки, де є можливість, де нам обіцяють, що спробують знайти можливість щодо виділення такого приміщення. Ми будемо звертатися до Міністерства юстиції, щоб наші громадяни мали можливість отримати свідоцтво про народження своїх дітей безпосередньо у пологовому будинку після їх народження.
Партію контрабандних цигарок затримали прикордонники у пункті пропуску Tysa на кордоні з Угорщиною. Водій перевозив паливні букові дрова, як з'ясувалось пізніше, без митного забезпечення. Під час проведення перевірки серед вантажу працівники пункту пропуску знайшли і приховані цигарки майже на дев'яносто тисяч гривень. Контрабанда була захована в спеціально виготовленому тайнику у передній стінці напівпричепу. Вантажівку, напівпричеп та цигарки вилучено. Загальна сума оцінки вилученого майна сягає понад триста тридцять тисяч гривень.
Закарпатські соціологи склали рейтинги кандидатів у мери в п'яти містах обласного підпорядкування. Голови міст Берегово, Чоп і Хуст, за прогнозами Державного комітету статистики, ймовірніше залишаться у своїх кріслах і надалі. У Мукачеві ж мер зміниться з тієї причини, що теперішній голова міста не висуває свою кандидатуру, кандидатуру на вибори. У цих містах нема жорсткої конкуренції і результати доволі легко прогнозувати. Інша ситуація в обласному центрі. Тут на крісло мера претендують більше двадцяти кандидатів. У трійці лідерів Михайло Качур, Богдан Андріїв та Сергій Ратушняк. дев'ять з половиною відсотків опитаних вже визначились, за кого голосуватимуть, не визначилися або не братимуть участі у виборах майже половина респондентів.
Різниця між основними претендентами надзвичайно маленька, тобто зміни можливі в будь-яку сторону. В Ужгороді немає ні лідера, ні команди, яка б однозначно претендувала на якісь очільні позиції, тому вибори дуже складні і непрогнозовані.
Дві балетні вистави «Болеро» та «Дощ» покажуть в Ужгороді сьогодні ввечері. Поставив балет відомий хореограф Раду Поклітару. Балет «Болеро» – це легендарна балетна партитура двадцятого століття Моріса Равеля, пронизана суперечливим духом нашого часу. Друга «Дощ» – філософська розповідь про долі людей, об'єднаних в одному часі і просторі. У ній звучатиме музика народів світу та композиції Йоганна Себастьяна Баха. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Спектакли объединены в один вечер, но, в принципе, это два отдельных, совершенно не, это независимых друг от друга произведения. Болеро Мориса Равеля – это легендарная музыкальная партитура, которая овеяна уже мифами в балетном мире, не только в балетном. Балет «Дождь» – это история разных это людей, которые вот объединены в одном месте, в одно время. И музыка народов мира, она не столь этнична, сколько она более, более про, про философию и про психологию взаимоотношений этих людей.
В Ужгороді відкрили збірну виставку митців Закарпаття під назвою «Осінній салон». У створенні експозиції взяло участь більше двох десятків живописців, фотографів, графіків, різних за віком та сприйняттям мистецтва. Приурочений захід до святкування Дня художника з подробицями Анастасія Ножка.
Відкривали виставку українського мистецтва з музикою та шампанським. На двох поверхах галереї «Творча еліта краю» своїми роботами ще раз довела – на Закарпатті є традиційне та сучасне мистецтво. Художник Владислав Габда до завдання вписати свою роботу у рамки салонного мистецтва поставився відповідально.
В последнее время слово «салон» воспринимается профессиональными художниками не совсем правильно. То есть считают, что это будет какое-то сладкое, какой-то кич или что-то такое. Нет, салон – это, это очень важная вещь, которая всегда будет присутствовать в искусстве художников. Идет речь не о продажности, повторяю, а о принципиальности отношения к этому вопросу.
Мета цієї виставки – показати зв'язок поколінь. Роботи контрастні, проте об'єднані спільним завданням.
Ця виставка, я би не сказав, що вона там унікальна по якійсь концепції своїй, тому що вона якраз дуже проста. Але я думаю, що задача, та, яка знову була поставлена, це на якість, що вона спрацювала.
Перспективи розвитку закарпатського мистецтва є. Перш за все через географічне розташування та потужну мистецьку школу, запевняє мистецтвознавець Оксана Маричевська. Вважає, виставка «Осінній салон» має провокаційний підтекст.
Виставка абсолютно відповідає ритму локації, в якій вона знаходиться. Тобто подія, яка би здається в нас вже така стандартна, це День художника, на перший погляд стандартна назва, але вже, вже в самій назві, як і в експозиції, така приховується певна провокація. Тобто провокація кураторів, основна ідея якої змусити проаналізувати.
Виставка «Осінній салон», яку відкрили в сучасній модерній галереї, що на Кошицькій, триватиме кілька тижнів. Тож всі охочі мають можливість переглянути роботи закарпатських художників.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. На все добре.